Я як доброволець розміновую поля. Один сідає спереді отут, один за рулем. І помаленьку їдемо. Опускаємо борони і їдемо, дивимося. А там може по центру щось, якась железяка лежить, якийсь снаряд не розірватий ще. Міни забираємо. Протипіхотні, протитанкові. Що зриваємо, що забираємо. На передок передаємо. Чотири нитки так викидає по 10 метрів. Ну, йдеш, зацепляєш, і вона зривається. Вилітає тут такі, як пилочки круглі. Розкидають. Ну, це з ракети, це з касету, це труби оці.